Всім привіт! З вами Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. І хочу записати для вас відео з готовою роботою. У мене є окремий плейлист, як ви знаєте, і туди я скидаю всі ці відео з цими сюжетами. Це вже друге відео з готовою роботою про моїх божественних красунь від Bella Filipina, і наразі це моя Тала. Як ви здогадались по цьому відео, це означає, що я таки її завершила. Я дуже-дуже була в ейфорії після того, як я пришила останній Treasures. Я така ходила з таким піднятим настроєм, хоча намагалась мені його спортити, як завжди, но я все-таки думала про те, що я це зробила, я відшила ще одну зі своїх красунь, чому я дуже-дуже задоволена. І мені лишила ще одна, це моя Ханан, жовтенька, божество ранку, тож буду її далі просувати. Ну, а в цьому відео ми поговоримо про мою красунечку Талу. Вона дуже-дуже-дуже гарна, я вам зараз її покажу, я буду вам виводити фото на екран, тому що вона буде не влазити вся в екран. Ну, буду намагатись зараз встановити штатив так, щоб ви її побачили. Ну, давайте спочатку ми поговоримо з вами про залишки, те, що в мене лишилось після того, як я її відшила. У мене було 33 кольори ниточок DMC, деякі перейшли з Маярі, це фіолетові, білий і коричневі деякі кольори, і тілесні, здається, кольори, ті, що використовувались в її руках і обличчі. Здається, вони трошечки перейшли звідти, тому що в мене в намоточках позалишалось ще дуже багато. Ну, в принципі, там тіла не так і багато, і цих ниточок використовувалось не дуже багато. Дуже в мене уйшли ниточки, це зелені, тому що ви, як бачите, це її сукня. Вона була з гарних зелених кольорів. Фіолетові також, ці рожеві фіолетові використовувались в цих пасмах, які звисають з її рук, от біля крил. Це все використовувалося ще, ну, деякі кольори використовувалися з Маярі. Ну, чого б ні, я перемотала, в принципі, всі ниточки на бабінки, для того, щоб потім їх гарненько вкладати в свої запасики.
І просто доклала, ось я дивлюсь, дивіться, ось один 31 колір, і ось другий, це, мабуть, я ще і не торкалась до цієї бобінки. Також ось 32, 32, 30, 30, бачите? Ну, якби знати, скільки використати цих ниточок, то можна було би і не докупляти, бо я інколи на Маярі я спочатку все зібрала на Маярі, а потім вже почала збирати разом на всіх цих дівчат, і тому я поскуповувала ниточки повністю моточками на кожну окремо, для того, щоб потім не переживати, не бігати, де б мені взяти на три хрестика цю нитку. Тому що, ну, я не переживаю, мені ці ниточки ще згодяться в якихось інших процесах, на які я збираю ниточки, тому, я думаю, це не проблема. Також тут використовувалось 5 крейників, як ви бачите, котушечки. Давайте я вам покажу. Їх було всіх по одній штучці. І бачите, як бачите, деяких ось три залишилось потрошечки, одного, в принципі, залишилось багато. Ну, а один, це був такий білий з блиском, він у мене пішов весь, у мене залишився буквально там невеличкий кончик, для того, щоб мені було дошити бекстіч на її. Ось тут у неї буде зірка, потім вам покажу. І там треба було такі довгі лінії, ну, прямий стібок він називається, то трошки-трошки би ще мені могло б не вистачити. Тож, ну, в принципі, вистачило. Тож я, ну, можливо, я не дуже економна вишивальщиця, тому і в мене впритик вистачило. Якщо ви будете вишивати дану дівчинку, то я думаю, вам все вистачить. Тож, не треба купляти по дві, хоча воно в ключі йде по одній штучці, тому я і купляла саме так. Подивіться, скільки у мене лишилось бісеру. Я ще нічого не розбирала для того, щоб вам показати. От білого, здається, було... Ні, білого дві було. Оцього рожевого, здається, також було дві. Бачите, його... Ой, показую, було дві, його багато лишилось. У цього було три. Якщо я не помиляюсь, зараз ось покажу вам. Так. Да, три штучки було, ну і бачите, залишилось. Ну, менше, ніж один пакетик залишилось. Ось цього бісера, я думала, мені взагалі не вистачить. Я так переживала, ну, бачите, скільки там з два десятка лишилось. Так, тут в мене були зірки, їх 4 штучки, вони пришиті. Було три квіточки, одна залишилась, тому що їх дві, здається, всього-навсього було.
Здається, дві, да, пришивалось в німбі. І були два діамантика, які також пришились. Ну і так, бачите, бісер пришивався. Дивлюсь, бісер, дивіться, в мене в деяких випадках, дивіться, яка попалась, бракована. І там десь ще, здається, в цих зелених була і десь я ще побачила. Дуже мені сподобався ось цей бісер, він такий гарний, переливається різними кольорами, типу бензиновий, і ось цей прозорий рожевий, також дуже-дуже гарний. Ну, і біленький також переливається різними. Дуже багато залишилось, їх небагато використовувалось цих бісерин шостого розміру, бачите. Так, ось такі запаси в мене лишились. Я збираю бісер Мілхіл, можливо, десь ще згодиться, тож я пересиплю їх в коробочки з надписами номерочків цих бісерин. Ну і давайте ж ми побачимо мою красуню, яку я відшила. Зараз трошечки переналаштую свій штатив, щоб ви могли її побачити повністю. Сподіваюсь, вона влізе. Трохи вона не влазить, ну нічого страшного, буду показувати вам так. Я буду виводити фото на екран, де вона повністю влізла в фото. Потім буде невеличке відео, фоторяд з готовою роботою, з якимись елементами, щоб ви могли поближче це розглянути. Отже, завершила я свою талу 18 червня, десь о 5 годині вечора я ходила така щаслива, задоволена, що я все-таки її дошила, тому що наостанок я лишила бісер, там було 1061 штучка, і з них було десь 3, 4, 7, 7 це 7, не, ні, да, 4, ні, не 7, 8, здається, 8 було пришивних оцих трежерсів, тому наостанок бісер це було щось з чимось. Тому хто буде вишивати цих дівчат, я би не радила вишивати бісер в самому кінці. Краще її закріпити на раму, як я це робила, і якимось, ну, або фетром, або я ось пупирчастою плівкою її закручуючи, там підкладала для того, щоб цей бісер ніяк не травмував тканину. Ну, трежерси, да, трежерси ось ці великі бомбончики, ці діамантики я пришила вже в самому кінці, тому що вони дуже великі, я не хотіла, ну, щоб вони дійсно або самі травмувалися, або травмували тканину. Отже, відшита моя красуня, в ній було 25 538 хрестиків, це в перекладі на хрестик бісер трежерс і бекстіч.
Вишивала я її, ну, ви знаєте, я вишивала і по багато хрестиків в день, і могла буквально 48 хрестиків десь відшити. Вишивала її 39 днів, потрошки, потрошки вона просувалась. Ну, по останні пару днів, то це вже були, ох, взялась і відшила, тому що я хотіла вже бачити її фініш. Вона дуже-дуже гарна, дуже гарна, прекрасна, чудова. Не знаю, моїх, ви, мабуть, ви і так її бачите гарно, але в житті вона ще прекрасніша, ніж на фото і на відео. Вона чудова. Я не дуже обожнюю зелений колір, але тут все гармонійно, все чудово, все прекрасно. Трошки давайте ще по характеристикам. Вона у мене 20, 60 на 30 сантиметрів. Вишивала я її на лінді чорного кольору, 27-го каунту, вона в мене не фарбована. Зараз я вже трошечки жалкую, що я поспішила і не пофарбувала, але все одно, якщо я думаю, що вони будуть оформлені однаково в однакові рами, то на чорному фоні вони будуть мати вигляд дуже шикарний, дуже красивий, і не треба та фарбована тканина. І так вони не дешеві виходять, а ще пофарбувати тканину, то це буде ще дорожче. Я нікого не закликаю до того, що не фарбуйте, це ваша справа, я захотіла саме так. І я думаю, що вони, в принципі, виграшно мають гарний вигляд на цій чорній тканині. Як ви бачите, гарний, шикарний німб, він вишивається майже все крейніком. Там десь 50-70 хрестиків, це є ниточки DMC, там буквально фіолетовий і зелений, буквально потрошечки, а все останнє, це, здається, всі ці 5 крейників, можливо, 4 крейників, ні, 5. Всі 5 крейників, які входили в склад цього процесу, то всі вони там і вишивались. Як я казала раніше, на Маярі мені німб здався дуже-дуже легким в порівнянні з всією дівчинкою. А в Талі от саме німб мені здався самим важким. Ну, як, не важкий, я взяла там майже по колу, ну майже там трошечки він переривався, йшов один крейнік. Я зробила саме ось верхнє коло і зробила нижнє коло. І потім вже від цього відплясувала і вишивала ось ці промінчики, ось ці гарні на самому цьому німбі. Ну і після вже пришивала вже крейнік, бісер і трежерси. Ось ці ниточки, для мене вони були важкі, коли я вишивала вперше талу, я не талу, маярі. Я боялась, що якось не так зроблю, але я спочатку прокладала ниточкою крейніку, а потім вже вираховувала і обережненько там пришивала бісер. І воно все наче зійшлося, все гарно і красиво. Я ніде не помилилась, я ніде не розпускала Наталі, що це було здорово, що я там десь щось переплутала. Ні, такого не було, все було класно. Тож маю таку красуню, подивіться на її низ її сукні. Ось тут використовувались ось ці великі бісерини 6 розміру, і також вони використовувались ось в цих нитках бісеру. А більш ніде вони, мені здається, і не використовуються. Лише тільки ось по низу сукні і на ось цих ниточках. Класний, дуже багато тут використовувалось білого. Він йшов і в цих смужках, і багато було в німбі білого бісеру. І також по крилам йшов ось той, покажу вам, тілесний такий, персиковий, ось цей. Так, фокус, не тіряйся, ось цей йшов по крилам. Так, повернись, фокус. Дуже-дуже класні роботи. Тепер у мене ще є Ханан, яку я також хочу пошвидше завершити. Ну, не галопом, буду потрохи вишивати, граючи в лото, а там побачимо. Трошечки вишивалось тут бекстічу, бекстіч йшов по рукам, не дуже мені зблизька, коли дивишся зблизька на руки і обличчя, подобається цей бекстіч, він якийсь такий грубуватий. Ну і чверть хрестики також зробили своє негарне, скажу так, діло, коли вишивались ці пальці, вони якісь дуже такі здоровенні, довгі, ну, можливо, так і потрібно. Ну і обличчя її гарненьким кажеться, коли на нього дивишся здаля. Ну, а зблизька не дуже така картина мені, в принципі, подобається. Ну, саме обличчя і цей бекстіч. Я так, в принципі, ну, вишивала все як треба.
Руки, шию і обличчя я вишивала хрестиком, звичайним хрестиком через два переплетіння. Я не хотіла вишивати чверть хрестиками, не хотіла вишивати петітами, ну, для того, щоб зробити так, як зробив це дизайнер. Мені хотілося виконати саме так, я нічого не змінювала. Тут вишивається чверть хрестиком, але тільки там, де треба передати якийсь правильний тон, фон і так далі. Тобто там є дуже багато цих чверть хрестиків, які вишиваються. Ну, дуже-дуже гарна робота, я буду це повторювати, я нею милуюся, я поклала поряд свою талу, вони не талу, ну, <laughs> талу з Маярі. Да? Маярі в мене перша вишита, вона дуже-дуже гарна також. Я задоволена тим, що я Маярі вишила першою і поклала вчора поряд, не вчора, коли вишила поряд, поклала їх разом, вони такі дві гарнезні, а коли троє будуть вишити, вони ще будуть гарніші. Ну, класні, класні, дуже класні. Я вже хотіла б їх оформити, ну то вже буде як буде. Це також буде <laughs> окреме задоволення. Ну, коли оформлю, я обов'язково вам все це покажу. Так, що ж вам ще розповісти про мою красунечку? Я вам ще її разочок покажу в вишивальному щоденнику, який я зараз також знімаю. І там ви ще раз її побачите, ну, якщо ви не будете її тут бачити, чи якщо ви там не будете тут побачити, ну, це таке. Зараз я зніму камеру, познімаю для вас поближче кадри, щоб відео було зблизька. Ну і вам невеличкий такий відео-фоторяд зроблю в кінці. Тож, давайте будемо на цьому з вами прощатись. Заходьте, дивіться старт, половину готової роботи на Маярі, на Талі. Вже є старт Ханан, тож далі будемо вже бачити відео з Ханан. Я вам бажаю тихих мирних днів, ночей, швидкої перемоги і побачимось в наступних відео.